Вітаю! Сьогодні буду готувати лінивий плов, або, як говорять, запечені гомілки із рисом в духовці. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку замариную гомілки. Так як вони в мене невеличкі, я їх надрізати не буду. Якщо у вас великі гомілки попалися, то потрібно зробити такі надрізи на них, або пробити виделкою чи ножом. Додаю спеції, перемішую, добре розтираю спеції, все. Тепер залишаю, нехай маринуються. Підготую овочі. Буду робити засмажку. Беру одну цибулину і наріжу її кубиком. І цибульку переношу, нехай смажиться. Морквину натру на великій терці. Коли цибулька стала напівпрозорою, додаю моркву. Смажу все на соняшниковій олії. Поки готується засмажка, підготую болгарський перчик і наріжу кубиком. Всі інгредієнти готові. Беру форму для запікання. Спочатку викладаю засмажку, розрівнюю, зверху посипаю перцем болгарським і всипаю склянку рису. Викладу на рис зверху цілі зубчики часнику, 3 штучки. Тепер викладаю зверху мариновані гомілки і заливаю 2 склянками бульйону. У мене курячий бульйон. Можна взагалі просто залити водичкою. Одна склянка рису, 2 склянки бульйону або води. Тепер ставлю в розігріту духовку на 200 градусів приблизно на 1 годину. Буду дивитися, відкривати духовку. Якщо бульйон або вода випарувалась, буду підливати трішки. В кого є фольга, можете накрити зверху фольгою. У мене, як нещастя, закінчилася сьогодні фольга, тому буду не накривати. Погляньте, який апетитний має вигляд страва. Знизу засмажка. Чудове поєднання. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!